Вітаю, мене звати Alexander Chernobrovkin, я президент компанії UkrSmartTech, яка спеціалізується на розробці, створенні, виготовленні і розповсюдженні військового штучного інтелекту. Зокрема, ми створили одну з найкращих моделей детекції та розпізнавання у світі, яка називається «Шишка», і станом на зараз вона вже тестується Збройними силами України і ефективно покращує обороноздатність. Ми пройшли свій шлях від навіть не ідеї самого штучного інтелекту, а аналізу великих обсягів даних про те, наскільки, в принципі, ця технологія є важливою, наскільки вона є впливовою і наскільки це може реально змінити хід бойових дій. І поділимося цими даними, а також великою кількістю інсайдів та подій, що трапилися під час розробки і продовжують зараз відбуватися, для того, щоб ви могли скласти своє враження про розвиток саме військового штучного інтелекту, про деякі його підводні камені і про той потенціал, що він в собі має, і про те, як саме він може привести Україну до перемоги в цій війні.